Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, планета Плутон – це вища планета, а вищі і соціальні планети, тривалість їхнього ретроградного руху складає близько п'ять місяців. І це означає, що свою ретроградність Плутон завершить десь на середину осені. І е, нагадаю, що зараз Плутон знаходиться в знаці Водолій, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І що це взагалі означає? Так як ем, Плутон буде ретроградний, то він буде загальмовувати всі процеси, які стосуються дев'ятого сектору гороскопу. Або що добре робити е, в цей час? Наприклад, завершувати справи, які ви не зробили до кінця по дев'ятому сектору. А що таке дев'ятий сектор? Це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземні компанії, за навчання, за суди. Можливо, у вас буде тягнутися судовий процес весь цей час до жовтня, до середини осені, і вже тоді ви отримаєте рішення суду. Або, наприклад, якщо ви працювали за кордоном і вам не виплатили повністю вашу зарплатню, і ви б хотіли вирішити це питання, ви можете цим займатися весь цей час до середини осені, потім ви отримаєте результат. Або якщо у вас були якісь питання теж пов'язані з кордоном, але ви відклали це в далекий ящик, не робили. Або це питання пов'язані з навчанням. Наприклад, ви раніше придбали навчання, ну, якісь курси і так далі, але не пройшли їх, не, не, не відкривали, не цікавились і так далі. То зараз ви можете ну, пройти це навчання. Або це може бути так, наприклад, якщо ви вчилися в університеті, вчилися, потім лишили університет, не отримали диплом, то зараз ви можете зробити відповідні дії, піти в ректорат, піти в деканат, дізнатися, що вам потрібно зробити для того, щоб отримати диплом про освіту, можливо, здати якісь іспити, написати модулі, написати е, залікову роботу, щоб отримати диплом магістра, спеціаліста. От, і, звичайно, цим, я вважаю, треба займатися, тому що е, справи, які ми не доробляємо, вони нас якби тянуть. Розумієте, це як е, історія про світло і тінь. Це е, треба вчитися доробляти все до кінця. Якщо ви розпочали щось робити, навіть якщо ви про це мріяли, якщо ця думка з'явилася вже у вас в голові, що ви про щось мрієте, про щось хочете, наприклад, це може стосуватися чи навчання, чи якоїсь поїздки, чи якоїсь матеріальної речі. Коли у вас з'являться гроші на це, можливості, ви обов'язково повинні, ну, це купити, чи навчання, чи цю річ для себе і так далі. Вже в той момент не давайте задню, не говоріть «ні, мені вже це не потрібно, не хочеться». Якщо ви це хотіли, ви маєте це зробити або купити, навіть якщо ви вже передумали в цей момент. Розумієте, треба все доробляти до кінця. Ось наступне – це новий місяць, який відбудеться восьмого травня. Відбудеться він в вісімнадцятому градусі знаку Телець, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Новий місяць, звичайно, від слова «новий», і він дає нам щось нове в наше життя. А для вас це може бути все, що пов'язане з дванадцятим сектором гороскопу. Дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за релігію, за наші мрії, за наші цілі, за, за духовність, за духовні практики, медитації е, і так далі, за ретрити. І це ще сектор, який відповідає, до речі, за еміграцію, за переїзд далеко, е, на далекі землі. Тобто це відстань від місця вашого народження три тисячі плюс кілометрів. Тобто це велика відстань. Е, от, і є така можливість, тобто якщо ви м, таке хотіли, планували, думали про це, то в травні місяці буде така можливість. І ще хочу торкнутися теми мрій і цілей, як взагалі працює наш мозок. Ми часто мріємо по своїх можливостях, і це, знаєте, як називається, плюси-мінуси. З одного боку, ви можете е, сидіти і мріяти про те, що ви хочете ходити в море е, на яхті тридцять метрів. Потім ви можете розуміти, що у вас, наприклад, зарплата десять тисяч гривень, а крім того, що е, придбати яхту за мільйони, звичайно, це ще потрібно думати про її обслуговування. Е, от, і так далі. І ви можете сидіти і думати, ну яка яхта? На продукти ледве вистачає. Але Тим самим ми блокуємо свій мозок і свої здатності до, до заробляння грошей. Звичайно, це потрібно не кожному, тому що взагалі, е, як виходити з е, слова потреби, треба рухатись, я вважаю, кожній людині в своєму ритмі. Для кого хтось може бути щасливий і живучи з батьками, або живучи на мінімальну зарплату. Я реально знаю таких людей, які не мають великих доходів, і це люди не соціальні, які там не сидять в Інстаграмі, в Ютубах і так далі, але вони настільки щасливі, вони настільки задоволені своїм життям, вони живуть за маленький дохід, от, і в них невеликі потреби, але на ці гроші вони і подорожують недалеко, і щось собі дозволяють по своїх доходах. Вот. Але я все-таки вважаю, що потрібно мріяти і потрібно е, виходити за е, кордони своїх е, можливостей в голові. Навіть якщо ви думаєте, що ви не можете собі це дозволити, мрійте. Можливо, настане такий момент в вашому житті, коли ви собі це дозволите. Ось наступне – це Меркурій. Адже п'ятнадцятого травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі, це означає, що всі сфери по Меркурію, а Меркурій – це сфери спілкування, підписання документів, поїздок, це вони активуються. І це означає, що, наприклад, якщо ви думали підписувати там контракт на роботу за кордоном чи ні, то по Меркурію це може бути вигідний контракт. Якщо ви думали там їхати в якийсь ретрит, ви, ви одна або один, нікого не знаєте, їхати, не їхати, то їхати, ви з кимось познайомитесь, знайдете спільну мову. Ось, наступне – це Сонце, адже двадцятого травня Сонце змінює знак і переходить у ваш знак Близнюки. І починаються дні народження близнюків, і я хочу вас привітати. Взагалі, я люблю знак Близнюки, і в моєму оточенні багато близнюків. І чим мені подобається ваш знак, тому що ви дуже легкі на, на підйом, ви легко комунікуєте з, з іншими людьми, вас, ну, не треба довго просити, там можна подзвонити, там, ой, йдемо гуляти, ви йдете, ви готові, ви активні, йдете на контакт. І Я хочу вам побажати, щоб цей новий рік в вашому житті був для вас наповнений новими яскравими барвами, щоб ви відкривали для себе нові горизонти, і горизонти і в зовнішньому світі, і у вашому внутрішньому світі. Хочу вам побажати, щоб ваше серце було наповнене любов'ю, тому що коли ми робимо все через любов, то світ навколо нас теж наповнений коханням. І е, ось е, більше посміхайтесь і радійте життю. І що це означає взагалі цей період, коли сонце в нашому знаці, нам більше щастить. Все, за що ми беремося, ну, типу, якби приречене на успіх, і тому не, не прогавте цей час, це хороший період. Наступне – це, значить, повний місяць, який відбудеться двадцять третього травня в другому градусі знаку Стрілець, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, сьомий сектор – це сектор, який відповідає за людей, які нас оточують, за наше оточення. Це, значить, наші друзі, сусіди, батьки, колеги по роботі і, звичайно, партнери і в роботі, і наші особисті партнери. І це означає, з кимось у вас може бути такий етап завершення, ви можете перестати спілкуватись з якимись друзями, які, знаєте, якби висмоктували вашу енергію. Ну, є такі люди, які якби після спілкування, з, з якими хочеться просто прийти додому, прийняти душ і просто забути все, що почули ваші вуха. <laughs> От, і, можливо, ви з кимось припините спілкування, або це може бути так, якщо ви, наприклад, з людиною довго зустрічались, були в стосунках, і ви можете якби одружитися, тобто якийсь період вашого життя може завершитись. Е, от, і завершитися в плані е, шлюбу, або може, якщо для вас це не актуально, може завершитися в розумінні розлучення. Е, ось наступне – це Венера, адже в той самий день, двадцять третього травня, Венера змінює знак і переходить в ваш знак Близнюки, і це для вас перший сектор гороскопу. Що це означає? По Венері, так як це планета, яка відповідає за красу, за любов, за гроші. Це може бути так, що е, взагалі ви захочете змінити свій зовнішній вигляд, оновити гардероб, е, там, піти скористатися послугами стиліста, або піти змінити зачіску, підстригтись і так далі. Можуть бути зміни в вашій зовнішності. І коли в нас є зміни зовнішні, звичайно, перший посил – це внутрішні зміни, тобто ви можете мінятись. І, звичайно, це тема, яка стосується доходів і вашої діяльності, тому що Венера – це планета, яка відповідає ще за гроші. І остання подія, і дуже важлива для вас, близнюки, адже двадцять п'ятого травня планета Юпітер змінює знак і переходить в ваш знак Близнюки, і це для вас перший сектор гороскопу. Взагалі планета Юпітер – це е, хороша планета і планета, яка все збільшує, і вона в одному знаці перебуває рік часу. Рік часу вона була в Тельці, а зараз вона переходить на рік часу в ваш перший сектор гороскопу, і це буває рідко, тому що цикл е, Юпітера дванадцять років, тобто в цьому секторі Юпітер у вашому знаці перебуває раз в дванадцять років. І ви можете подумати, які події були у вашому житті дванадцять років назад. Це був дві тисячі дванадцятий рік, що у вас відбувалося. І по цьому ви можете зрозуміти, подібні події можуть бути і зараз. А перший сектор гороскопу, це, як я казала, це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, за нашу діяльність, ем, за на, за на, за те, як ми виглядаємо, і за наше тіло, звичайно. І по першому сектору може бути так, якщо в дванадцятому році ви народили дитину, може бути так, що у вас зараз теж буде поповнення в сім'ї, і це зміни в вашому, вашому тілі теж. І, е, можуть бути зміни в вашій діяльності. І е, часто буває так, що Юпітер щось нове приносить саме в день е, зміни знаку, тобто двадцять п'ятого травня. Тому такі зміни можуть на вас чекати, і це, звичайно, супер хороший період для вас, для вашого знаку, тому не пропустіть цей час. Ось такий місяць травень чекає на вас, близнюки. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.